Всім привіт! В даному відео розкажу вам, як я зіткнувся з першою поломкою даного оприскувача. Це електрооприскувач Форте CL16A. Він у мене два сезони відпрацював. А одно розкажу, що в мене саме трапилось і як я його зберігаю. Заодно відгук, хто, можливо, думає брати чи не брати. Даний оприскувач, скажімо, один є з найпокупаєміших. У нас в селі досить багато людей його придбали і якби ним задоволені. Ну, да, він коштував тисячу з гаком, потім 1130, що я брав, чи 1160, потім 1300 був, 1600, зараз, по-моєму, 1600, 1800. Ну, такої, як де, як де. Ну, хто шукає, той знайде дешевший. По-моєму, 1600 з гаком самий дешевий. Це я вчора був в магазині, бо я шукав ось таку трубочку. Ось таку, от ціна її. От. І це старі ціни, це ще було завоз партії десь літом. Літом. А як на мене, то вони, я думаю, завозили ще й до 24-го, або ще й до року. Ну, то таке. Бо трубка ця, запчастини зараз все подорожало. І от моя трубочка. От. Ось. Це що з нею трапилось. Ну, я це заберу, це мало ли що десь поламається. Оце. Це вже був розпилювач той, що тут був. Така балабушка і червона штучка. Типу, такок не червона, помаранчева, можна сказати, більше. І, виходить, як було діло. Переносили ми холодильник, отой, що в мене згорів, я знімав відео. Чи відео, чи сторіс. Ми, виходить, я його зберігаю в теплому місці, тобі ж на холодильнику. Бо холодильник треба, щоб в теплі зберігався. Не знаю, чому так це. Я його зберігаю на холодильнику, він не заважає. І перед тим, як зберігати, я заражу його раз і десь зимою я ще раз його заражу, два рази. Там пише по інструкції раз в місяць. Неважно, користуєтесь, не користуєтесь. Раз в місяць. От він у мене пилюці, це я до хати його вніс.
Я заражую два рази, і третій раз вже коли там маю вже кропити щось, я в основному навесні дерева можу брунькою кропити, то я теж там я його заражую, він чогось батарея помаленьку сідає сама по собі. Чого так, я не знаю, я просто кажу, як є. Вернемося, чого так сталося. Получається, виносили холодильника, я його відставив. Виносив я не сам, бо холодильник важкий, а попросив, скажімо так, родича свого. Родич був трохи податий. І, виходить, несли його зацепило, понесло в сторону з тим холодильником. І він наступив на... От, це, по-моєму, його. Це вже погнулося, бо я возив, довго шукав, думав в інтернеті замовляти, бо не всіх є, лише в одного знайшов. Все обходив, все місто, лише в одного от, цю трубочку знайшов. І то думав, чи підійде вона, чи ні, чи він мені хоче щось впарити. Да, чого зі старого завозу, бо вона 45 стоїть, хотів ще насадку одну купити. Ну, таку. Я вже знайшов вихід. Хотів одну, ну, щоб не на дві чи на три, а на один виход, скажімо так, купити насадку. То вона коштує 55 гривень. Це сама дешевша. Я всі теж обійшов. 55 гривень сама дешевша. А в мене в наборі чомусь, що він дешевий чи що, я не знаю. Ну, у мене була насадка, оце одна, те що стандартна, одна ось на кущі, от двойна і тройна. Більш нічого не було. Ну, гарантія — це книжечка була і чек, дата продажу. Все. Та книжечка, більш нічого не було. Так він працює досить непогано, я ним задоволений, я ним постійно, можна сказати, все. Я ним кроплю, більш ніхто, крім мене, не кропить ним. Досить чудова річ, я рекомендую для покупки. Я не пожалів, що я викинув кошти. Я скажу, воно того стоїть. Зараз покупляли всі, навіть що ніколи не купляли, навіть там город маленький, ці дачники в нас є. Потім, оце приїхав додому, це буквально купив вчора. Вчора приїхав додому, так глянув, бо я ще до зубного ходив, зуб болів, не було що робити. І думаю, що це я буду робити? Двойну ставити не хочеться, бо треба бігати за нею. Я знайшов вихід. Оце для кущів. Ну, це, що ви будете використовувати, це для кущів. Ну, я дерева кроплю нею. І одну на картоплю, на городину. Двойну, тройну, ну, сенсу з них, я не, ну, нема. Особисто для мене, я нічого такого не кроплю. Може, знаєте, де качати оприскувач слабий чи батарея сідає, то, можливо, вони потім пригодяться на даний час, їх вони не потрібні. Що я це вже дивлюся, тако складав, складав, думав, думав. Відкручую я цю. От пиптик.
Далі беру, откручую одну, ну, головку з цієї і просто накручую. О, буде одинарна. О, я думаю, вона буде хорошо кропити. Все покажу вам ще. Це я зараз беру і все. Ось це така. Ну, зараз я розберу ще з цією трубкою, як вона там що буде. Це, напевно, вона ось до оця трубка. О, бачите? Напевно, я так думаю. Ну, зараз будемо бачити. Зараз я з'єднаю це все. І вже включуся вам, покажуся на дворі, залю трошки води, підкачаю, як воно що буде кропити. От я вже поставив трубку, вийшов на вулицю. От вона. Ціна її. Це повністю ця вся трубка. От. От. Ну, вверх тут вже я переставив з цього. Частину взяв, я вже показував, що для дерев, а частину для здвойного води заляв, я не знаю, ну стакан, ронделичок маленький. Показую, можливо, для кого пригодиться. Ось ця трубка верхня до середини, от вона. Ці уплотнителі я познімав, і далі ця трубка йде з двох трубок. От, насадка поломана, можливо, для кого пригодиться. І резинки ці я теж зберігаю, мало ли що моде там ослабне, то потім їх шукати. В комплекті тільки одна резинка така йде, і все, більш нічого нема. От цю трубку викину, а цю трубку положу, хай буде, мало ли що. Так, ну що, будемо пробувати. Я її не включав вже місяці 3. Можна тако, а можна тако. О. Я отако включаю. О. Давайте. Давайте щас ось до на стіну. Хочу показати. Це на максимум я поставив. Зараз я візьму. Це звичайна вода. Ось це не то гарно, ну. Щось капає. Зараз підкручу. Щось не закрутив. Добре. А ну, щоб не капало. Ну, бачите, ще крутиться все. А ось дони.
Ну, зараз, щоб вам показати, що. Давайте вже. О, бачите, вже я ось, бо це розкрутив. Зараз я позакручую, поставлю на паузу, позакручую, покажу. От, закрутив це, хочу показати вам. Ну, це вже, мабуть, кінець. Це вже вода кінчається. Ну, не тече, бачите, дивіться. О, підкачало. Дивіться, воно. Все. Все, вода закінчилась. Ну, воно гарно пробить, тут не тече, тому я вважаю, що одної цієї вполне достатньо. Чуєте, він гуде вже. О. Це підкачав чи що? А ну. Да. Ні, нема. Нема, нема, нема. Все. Ось так. Зробив я вже оприскувача, щоб він був готовий. О. Досить непогана річ, рекомендую всім. От зараз я її буду заносити. Це збирати, тут викину, це все занесу, та й хоч що сьогодні зроблю. Ось так. А вам менше поломок. Якщо будуть якісь питання по оприскувачу, можете мені задавати, з задоволенням вам відповім. Всім більше світла, мирного неба, до нових відео.